You better show some respect. Check your behavior. No one speaks to Zestial that way. Did you expect us to sit back and take your
Так дідусь у нас боягуз, якщо він боїться, ніхто битись не буде.
Повагу ти прояви, провір манери, до Зестіала мовчи. Ти сподівалась, ми всі затихнемо, стерпим зухвалість твою.
Ха, попутала ти. Я не потребую нових манер, можливо, забула. Та я тут хештег дура, і я роблю все, що заманеться мені. Вау, я основа великих вій, розлючена, бо неповажна, тому що ніхто поважав би рішення прийняте. Оверлорди трусять йти на бій, давно не в тренді. Пробачте, я гортаю всіх вас в бік, актуальність втратили.
Не можна битися без більше знали.
Ах, не дивно, що я неповажна, всіх вас мало на сніданках. Ти та ті такі безглузді й дурні, на попередження начхати оцим трьом. Упс, зачепила нерв, коли цю голову дістала, я помітила також. Обличчя червоне у тебе все, чого ти не йдеш на бій? Зброю продаєш, для чого ти? Через мою неповагу, одне запідозрю також я. Знаєш, чому без голови, розкажи ну побільше. Зустріч скінчилась. Яка продуктивна нарада.